Бессарабія вже випиває на обжинках, Миколаївська область прогріває комбайни, а у Київській іще ганяють клопа. Що їх всіх об'єднує? Всі вони скоро зберуть зернові і отримають масу соломи на полі. І що з нею робити, ми розповімо у цьому відео. Кожного року перед виробниками стає питання, що робити з соломою? Є найбільш розповсюджені варіанти – спалити, затюкувати й продати, заробити в ґрунт дисковою бороною або плугом. Тепер увага! Головний меседж. Солома зернових та палка кукурудзи – основне джерело надходження вуглецю у ґрунт. Інших способів добути вуглець немає. Залишається тільки висівати зернові або кукурудзу. Всі говорять, що треба фіксувати азот. А про фіксацію рослинами вуглецю із повітря ніхто не згадує. І от, рослинка накопичувала вуглець увесь рік, а ви спалили солому і відпустили весь вуглець назад в атмосферу. Але для збалансування поживного режиму потрібно застосовувати азотні добрива, щоб запустити процес мінералізації вуглецю із рослинних решток. А у пшениці, наприклад, співвідношення основної продукції до побічної один до одного. Це означає, що зібравши п'ять тонн зерна, ви отримаєте п'ять тонн соломи на гектарі. У кукурудзи один до півтора. Для гарного балансу і швидкої мінералізації необхідно витримати баланс азоту до вуглецю хоча б один до двадцяти п'яти. Ідеальний баланс – це один до десяти. Саме так виглядає структура гумусу. Одна частина азоту на десять вуглецю. І не забувайте, що рахувати азот потрібно не до соломи, а до вуглецю у соломі. Хімічний склад соломи виглядає приблизно так. Пів відсотка азоту, тридцять п'ять-сорок відсотків вуглецю, нуль вісім калію і нуль двадцять п'ять фосфору. Тож рахуйте свій вуглець правильно. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!